Ой, у лузі червона калина, а вночі Московія горіла. Новий випуск "ТА Й ТАКЕ news, погнали. Вночі під Москвою згоріла казарма військової частини. Горіло тисяча двісті квадратних метрів. Звідти евакуйовували строковиків та персонал. Ну, я то люблю, коли вона горить, люди бігають. У Білорусі вночі чули вибухи на аеродромі Зябровка. Звідти Р Ф запускає ракети по Україні. Так от немає кого хріна запускати ракети по нашій рідненькій неньки. Міністерство оборони України попереджувало, що не треба курити, де не треба, бо вночі в Донецьку палав пивзавод, де знаходилися склади орків. І кореспондент, який це все знімав, теж курив. З'явилась нова інформація по знищеним літакам в Новофедорівці, і я вам скажу, їх набагато більше, ніж дев'ять. В доказ того, що літаків було знищено більше, ніж дев'ять, були опубліковані в супутникові знімки з аеродрому в Новофедорівці в окупованому українському Криму. Міністр оборони Великобританії Бен Волес підтвердив B B C, що він тепер відправить в Україну ще три ракетні системи залпового вогню М двісті сімдесят і багатенно до них боєприпасів. Хлопці, вперед!